Слава Україні! Героям слава! Сьогодні коротесеньке відео про мій фаленопсис Льюіс. Льюіс. Бірка не відповідає дійсності. Назва підпишеться під відео. Ось так весь час я катлеї, ще якісь орхідеї, а про фаленопсиси повністю забула. І я думаю, що мій фаленопсис повністю вартує уваги. Ось таке в нього коріння, ось так він класно квітне і дуже гарно пахне. Покажу вам кореневу, покажу вам кореневу систему. Витягнути. Ось його корінці, ось такі гарні. Він у мене в цьому кашпо підвішений. Ось, ой. Ось ось так. І ось так він у мене росте і квітне. Дуже гарна і щедра рослина. Добре час від часу, полив по мірі підсихання, листочки протираю час від часу добривом. Ось така красота. Все. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!